Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми отримаємо величезну дозу цього натхнення від нашого гостя. Це Андрій Нікітін, відомий український художник, митець, викладач Національної академії образотворчого мистецтва України. А ще з нами сьогодні в студії людина, яка спростовує усталений вираз про те, що нібито природа відпочиває на дітях геніїв. Пане Андрію, я скажу вам чесно, я вважаю вашого батька геніальним художником. Коли я подивився його картини, вони вплинули на мою душу надзвичайно. Справа в тому, що є особистості, які своїм мистецьким доробком здатні змінювати світ навколо. І таким був ваш батько. Я переконаний, що це мистецтво, ця наснага перейшла і до вас. І ось сьогодні я дуже хотів би попросити вас допомогти нам відчути силу цієї особистості. Я хотів би, щоб сьогодні ми поговорили про мистецтво живопису, про мистецтво створення краси в контексті видатної постаті української культури Володимира Васильовича Нікітіна. І дуже символічно, що ви, як його син, як носій його традицій, сьогодні з нами. Звісно, можна довго говорити про самого Володимира Нікітіна, про те, що це заслужений художник України, видатний викладач, який багато років присвятив вихованню цілих поколінь молодих художників. Що Володимир Васильович був членом, звісно, Національної спілки художників України, входив у когорту найсильніших митців нашої країни. Згадати про те, що він сам з сонячної Одещини, що в його жилах текла кров людини, яка виросла біля моря, мала такий одеський загартований характер, дух, дуже-дуже яскравий і виразний. Він був професором кафедри живопису та композиції.
Ну, взагалі-то, вибачте, да, був професором і кафедри живопису і композиції, але ж і кафедри рисунку.
До речі, завжди, коли ми говоримо про образотворче мистецтво, в мене часто виникає оце запитання градації. Бо я знаю, що Володимир Нікітін – це дуже потужний графік, але я бачу його акварелі, я бачу його кольори. І ось графіка, рисунок і живопис. Де пролягає ця грань?
Ну, взагалі-то, якщо розказати про цей процес і про мого батька як митця і художника, який, в принципі, мене налаштував на якийсь такий емоційний, творчий план, то він в цьому сенсі був дуже обдарованою людиною. Хоча його судьба склалася таким чином, що народився він в 47-му році минулого століття, це післявоєнні роки, були важкі. Вибачте, тоді не вистачало ні ресурсів,
Їсти не було чого. <laughs> Я зараз шукаю своїм дітям іноді фарби і важко знайти, як тоді, коли...
ні, так я ж до цього і веду. Що тоді так. І він як от народився в сім'ї, мати його була медсестрою, а батько був, ну, з фронту повернувся тоді ж.
До речі, вибачте, що я перериваю.
Так.
Напевно, в тому, що мати Володимира Васильовича була медсестрою, і є відповідь на моє запитання, чому його серія робіт про Другу світову і Велику Вітчизняну – це були серії портретів медичних сестер. Мене настільки це вразило, бо дивитися на війну, знаєте, ну, як правило, у нас дуже було популярно баталісти такі, танки, літаки, баталії, кров. А тут в центрі композиції людина, яка рятує, рятує. Тобто тендітна жінка, яка несе і уособлює красу.
Так, взагалі це вплинуло на його характер, на його думки, на його творчість. Це безперечно. Він в 73-му році захистив диплом на тему жінки Великої Вітчизняної війни і зробив образ, якби ікона, жіноча ікона. Там, де філософія цієї роботи в себе включає той образ, що жінка як мати, як сестра, як взагалі образ такий землі, І її, от вона йде на фронт, переодягається в ці лаштунки, солдатську форму, зрізає свою жіночу красу, косу. До речі, там перекликається цей образ ще з Боттічеллі, оці волоси, він десь отак підтримував цю ситуацію.
Я дуже, до речі, звернув увагу на живе волосся на його картинах. Знаєте, <clears throat> причому не тільки на волосся медичних сестер. Я пам'ятаю, є в нього така графічна робота, як їде мотоцикліст, він виїжджає на берег моря, і до нього притулилася дівчина.
Так, до моря, так назвав.
І це надзвичайне відчуття ніжності і довіри до свого чоловіка. І динамічне волосся, в якому, ну, ти нібито ти їдеш за ними теж на мотоциклі і відчуваєш вітер, який тобі в обличчя. І саме від цього волосся.
Так, до речі, ця робота була теж створена на базі уяви. Його друг дитинства, він був заядлим мотоциклістом, він використовував цю техніку двоколісну і мандрував там, а це його жінка була.
Угу. Угу. Тобто це все реальність, це не уява.
Тобто це алегорія, але ж вона якось так пов'язана от з цією роботою.
Да?
Це, ну, передісторія, яка була, ну, розвиток предісторії цієї от роботи.
Угу.
От, якщо згадувати цю роботу. Ну, взагалі-то він, окрім естампів, графічних серій, там, був гарним і дуже вправним майстром і гравюру, і офорти робив, і різьблення по дереву. Ну, взагалі він такий мав розвинутий творчий характер.
А він вам не розповідав, наскільки рано в своєму житті він визначився? О, знаєте, ну хлопці всі вони в дитинстві що? Один хоче бути космонавтом, інший полісменом.
Ну, це є таке. В принципі, я вам скажу таку річ, що коли він народився в 47-му році, він був дуже такий слабкою дитиною. Тобто в нього було дві дати народження, можна і так сказати.
Неймовірно.
І коли вже там у нього була така ситуація, що він між землею і небом, так, йому сказали, ну, запропонували піти в церкву і щоб дитину все ж таки похрестили.
Небом.
В ті роки, коли це було заборонено і взагалі це було табу. Ну, тоді, поспілкувавшись з родичами, пішли до церкви там. І Святий Отець каже, треба ж, щоб був у нього хрещений батько.
Так, так.
А тоді було обмежене коло людей, і нікого не було, ну, просто так взяти. І в той час в церкві розписували іконостас, чи його там відбудовували, ну, якось там реставрували ж. І був художник, маляр. І його запросили. І, можливо, от тоді оця от подія якось і вплинула на подальше життя. І після цієї ситуації от так от воно і пішло далі.
Я вам надзвичайно вдячний. Дивовижна, цікава історія, яка все ж таки...
Ну, це сімейна легенда, але ж вона десь має право бути <laughs> реалістичною в житті.
Я переконаний, що це не легенда, адже творчість Володимира Васильовича дуже часто несе в собі елемент ікони, елемент храмової алегорії, бо дуже часто його звичайні такі роботи, де є люди, певні предмети, пейзажі або щось, вони несуть з собою потаємний зміст. Дуже часто. Не враховуючи вже знамениту його роботу «Час». Да, це велика філософія, закарбована на одному полотні.
Одна із останніх, ну, робота, яка така філософська, доречна, в принципі, збиране таке відчуття світу, він от якось так її охарактеризував, цей ангел, це куля земна, ці дріб'язок, ці золото, там оце, от, ну, натюрморт такий якийсь так.
Да.
А загальна це лучина, свіча, свічка, яка дає от це світло. І отака от ситуація алегорії. От.
І ви знаєте, дивовижно, але я бачу в цьому пряму алегорію, пряме звертання до євангельського тексту. Адже ми пам'ятаємо, як в Євангелії Христос закликає своїх учнів до чого? В чому сенс людського життя? Він каже, ви повинні світити, ви повинні давати світло. І каже, щоб пояснити їм, як це робити, він каже, що ніхто не ставить посудину з вогнем, свічник ніхто не ставить під кровать, не ставить ніхто свічку під ліжко, під стіл, але ставить на видне місце, щоб бачили люди світло. І ось ви знаєте, на чому я себе спіймав, коли аналізував роботи вашого батька, вони сповнені внутрішнього світла.
Настільки будь-які квіти, будь-який пейзаж надзвичайно сповнені цього світла. А якщо ми врахуємо, що не може заховатися внутрішній світ художника від інших за полотном, яке він розписує, то, напевно, ми маємо констатувати, що це світло жило в ньому.
Так, ви праві в тому сенсі, що от відбулася виставка, присвячена до 70-річчя з дня народження мого батька, ну, як митця в академії, в Національному музеї Наома, ну, в залі академії. І відчуття після неї, коли приходили глядачі, дивились на експозицію, вони відчували, мабуть, оцю енергетику. Вони кілька разів, вона там експонувалась 2 тижні, і я наблюдав таку ситуацію, що люди поверталися, приходили і підзаряджалися. Мабуть, навіть в такому сенсі. Бо насправді воно, оце відлуння душевного якогось такого світла, воно відчувається в його роботах. Вони дуже м'які, ліричні. Він насаджував ці роботи не тільки пейзажі, там, чи він якісь там елементи вводив такі, що спонукають людину зупинитися і подивитися все ж таки. Коли цей ряд проходиш, є якась точка, в яку треба, ну, можливо, остаточно, щоб зрозуміти цю роботу, зупинитись і подивитись там, чи якийсь птах, чи якась собака, чи якась така живність. Тобто життя присутнє було в цьому, в цих роботах.
Я завжди хотів запитати близьку до Володимира Васильовича людину, і щасливий, що маю змогу це зробити сьогодні. Зрозуміло, що він був філософом. Але цікаво, наскільки це змінилося після його роботи в Китаї. Бо для мене особисто було справжнім шоком те, що китайці, майстри образотворчого мистецтва, майстри роботи з аквареллю, майстри роботи тонкими якимись такими стилями, тонкими гранями, тонкими кольорами, запросили Нікітіна в якості не просто там художника, а в якості вчителя.
Так, це доречне питання в тому сенсі, що він неодноразово був у Китаї, презентував свою творчість і в Шанхаї, і в Усі, і багато різних інших міст китайських зі своїми колегами з академії, там професура їздив. У нас такий взаємний обмін був досвідом, митцями і так далі. От. Ну, в принципі, ця подія на нього вплинула і в творчому сенсі. Він якось так перебудувався, у нього є цикл китайські мотиви, великі, великі акварельні живописні роботи.
Так. Взагалі неймовірно, як можна акварелью таке передавати. Думаєш, господи, ну маслом таке намалювати можливо, але стільки деталей, така палітра кольорів, скільки в нього уходило часу на такі роботи, наскільки довго воно писалося?
Ну, він десь там черпав, можливо, і технічні якісь засоби, і стилістику Китаю, майстрів китайських маю на увазі. І десь перероблював, переоформлював внутрішні якісь свої думки, і виходила у нього от така от ситуація.
Я знаю, що у Володимира Васильовича були класні викладачі, класні вчителі. Селіванов, Чичкан, Попов, тобто такі імена, які знакові для України. А чи були в нього вчителі з минулого здалеко, великі майстри? От ми згадували сьогодні Боттічеллі, наприклад, кого він вважав своїм таким духовним наставником Керманичем, можливо, чиюсь техніку він розвинув у своїй творчості?
Так, насправді були орієнтири. Взагалі-то епоха Відродження – це така висока планка, яка на віки була поставлена, до якої усі йдуть, і, можливо, хтось доходить, а хтось і не може дойти до неї, в принципі, бо дуже високий на той час був розвиток мистецтв і орієнтувався, в принципі, на митців епохи Відродження, російське мистецтво, 19, 20, початок 20 століття.
Так, дійсно.
От.
Був хтось улюблений з художників?
Так, Михайло Врубель був вже дуже відомий, і в нього проникновення. Там оці акварельні от мазки, ця багата палітра, ця тональна робота, композиційна експресія образів оцих, ці ангели, ці от ці демони, всі інші.
Угу.
Він дуже багато копіював, змальовував, це тренувався на них, тобто, розумієте? Сєрова дуже його як автор дуже спонукало до дій, його роботи теж. Веласкес, ну, усі
Всі світові...
світові майстри, які показували сенс того мистецтва, в яке вірив Володимир Васильович. Тобто він, безперечно, десь брав самі кращі зразки, переробляв, переосмислював і відтворював в своїх роботах.
Чи легко йому жилося? Знаєте, я знаю, що <laughs> іноді митці зазнають в житті, коли ось вони з нами, да, багатьох перепон, проблем, в тому числі матеріальних негараздів, а ось коли вони йдуть від нас, тоді ми починаємо їх цінувати. Як складалося його життя взагалі? Чи допомогло мистецтво йому відчувати себе комфортно в цьому світі?
В принципі, він був дуже такий дієвою людиною. Він ніколи не сумував, він знаходив собі якусь роботу, постійно малюючи якось там. Художник – це людина, яка відтворює світ постійно, якісь мислі, образи, які в голові вигадує, він відтворює на папері. Тобто він постійно був і робив начерки, працював з блокнотом. Це був його, як зараз от фотоапарат у людини, камера, то він там фіксує якусь дійсність, а він працював, малюючи це трьома-чотирма лініями, він создавав цей образ. І, в принципі, в нього дуже гарні, на мій погляд, і високого професійного рівня начерки. Якщо ви побачите, так, він схоплював характери, схоплював ідею, схоплював якісь такі.
Так, я бачив кілька ліній буквально, і вже відчуваєш цю людину.
Так я і кажу. І десь навіть недомовлений цей малюнок, лінію десь перервав, і вона вже як психологічна людина вже сама її домальовує. Тобто треба вказати напрямок руху, куди йти і куди дивитись. І тоді воно якось відтворюється.
Мене взагалі дивує його універсальність. Знаєте, пейзаж дивовижно, не можна відвести очей. Натюрморт або квіти, вони просто живі, хочеться <laughs> взяти і понюхати. Портрет, я згадую ту дівчинку, знамениту дівчинку. Очі такі, що ти стоїш навпроти цього портрету і не можеш, ти хочеш з нею заговорити. Все ж таки, до чого він схилявся більше? Що було його улюбленим жанром?
Що він любив більше всього?
Улюбленим жанром більше всього.
Чи такого не було?
Ні, він взагалі любив, в принципі, різні напрямки мистецтва. Тобто творчість його не заключалася в якомусь такому сенсі, який давав би право казати, що він в одному ключі працював. Як знаєте, от я знайшов свою ноту, от як в анекдоті цьому, а оцей молодий ще, да, цей ще шукає.
Да-да-да. А цей, що шукає?
Він десь і шукав, і знайшов, і свій смак, і свій стиль, і свою мову.
Він багато нот знайшов, він знайшов акорд цілий.
Так, да, можливо, акорд, да. І свою мову висловлювання. Тобто воно технічно ці роботи, він відчував себе вільно в професійному середовищі. Він ніколи, ну, мені здається, він був спокійною людиною, але ж не байдужий до життя, і він все пропускав через себе. Тобто він такий був емоційний внутрішній, а зовні був спокійний, такий рівний, десь навіть м'який. Для колег, ну, в сім'ї він взагалі був улюбленою людиною. Людина сонце, як ми його назвали.
Дуже здорово.
Бо він був такий лучезарний, якось віддавав більше, ніж брав. Ви розумієте, в чому?
Ну, ви знаєте, є така закономірність філософська. Та людина, яка більше віддає, потім більше її отримує від неба, з небесної канцелярії, цієї внутрішньої енергії світла і добра, а потім втілює її в свої роботи, те, як робив Володимир Нікітін, суто кажучи.
Так. Ну, він мандрував по світу, був і в Італії, от наприкінці свого творчого життя.
Як сприймали іноземці його творчість?
Іноземці дуже, дуже, дуже добре в плані того, що вони бачили, що він вміє це робити. Це не просто піар якийсь там, знаєте, як зараз, так наносне все. А він був майстром свого діла. Тобто він відчував і силу, і потугу, і все інше.
В реалістичному живописі не сховаєшся за абстракціями, за кимось.
В тому то і сенс, бо вони в той час, їх була і школа, і були вчителі, які надавали, надихали і давали змогу їм якось це. І люди були інші трошечки. Вони схоплювали, вони цікавились цим. Зараз якось так все більш технічно, як-то манерно. Люди не починають щось там, да, шукають нішу, так, да, але ж основного костяку от, немає, ядра цього.
Шукають свою нішу, як то кажуть. Так.
І воно виходить, що, ну, це покоління таке було. Зараз таких вже людей нема.
Я з вами не погоджуся, бо я бачу продовження.
Ні, ну, спадкоємець повинен якось так.
Переді мною людина, яка продовжує, я так думаю, і духовно, і творчо продовжує, і значить, такі люди будуть і далі. Я сподіваюся, бо Україна завжди була багата на таланти. Таке інтимне запитання, напевно. Чи завжди у вашого батька вистачало часу на те, щоб спілкуватися з вами, виховувати вас? Бо я пам'ятаю вираз Черчилля, коли його запитав король, попросив його згадати про батька, то Черчилль сказав: мій батько був дуже схожий на Бога, так само далекий. <laughs> І завжди від мене дуже далекий. Наскільки близький був до вас ваш батько?
Ой, мій батько був моїм вчителем. Все, що я вмію, все, що я маю, це його заслуга. В принципі, доречно було б сказати, що десь кілька років от його, на жаль, вже нема з нами. І я відчуваю дуже великий брак його цього присутності його. Тобто немає якогось такого зв'язку, який був до цього. Це важко передати словами, але ж от якось вся процедура, от, ну, життєвий шлях так склався, що ми були бік-обіч з ним разом. І він творчо робив, і мене десь там привчав, і якось направляв, і якесь було злагодження у нас, зрозуміле. Ми друг друга поважали один одного дуже. І він відчував це, і любов давав мені свою, і свої якісь такі батьківські поради, які зараз, на жаль, вже ніхто не дає.
Ну, я думаю, що він радів від того, що ви пішли його шляхом.
Ну, мені здається, так. Він бажав, мабуть, щоб я продовжував якусь там ситуацію, тобто в мистецтві. Ну, я та по фаху графік-дизайнер, от, десь там, але світло де заховав.
Але світло не заховаєш. Навіть в дизайні воно все одно буде проявлятися.
Да, ну, десь якось так. Да. Ну, відчуття, то, що він мені давав, багато, багато, багато вкладував душі.
Зараз, коли я там працюю, іноді от буває таке відчуття, не знаю, доречно це по порівнянню чи ні, от як включаю батька. Я дивлюся, от згадую, як він працював, як він малював, як він там технічно це виконував. І десь от такі проблиски в мене теж, я надію, маю, що десь вони пробиваються.
Ми з нетерпінням чекатимемо на ваші виставки. Ми з нетерпінням, і я особисто, я свою сім'ю поведу обов'язково, коли будуть повторюватися виставки робіт вашого тата. Що сказати у підсумку, бо не можна охопити, звісно, в рамках однієї, в межах однієї програми не можна розповісти про таку велику людину. Бо безмежний її талант, і хочу вклонитися цій людині, її світлій пам'яті, подякувати вам, що ви прийшли до студії. Нагадаю, що сьогодні з нами Андрій Володимирович Нікітін, син видатного українського художника Володимира Васильовича Нікітіна. І наприкінці хотілося б сказати про наступне. Можливо, не всі ми митці, але кожен з нас прикликаний створити картину власного буття, наповнити цю картину кольорами, наповнити її світлом, так як наповнював свої картини Володимир Нікітін. І якщо нам це вдасться, світ навколо нас стане красивіший, він стане досконаліший, він стане багатший на добро і любов. Суто кажучи, цього я бажаю від імені нашого гостя, від себе особисто. Усім вам, шановні глядачі, з вами була програма «Джерело мистецтв» і до нових зустрічей. На все добре!